Погода в Україні дев'ятнадцятого липня буде дуже штормовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україну йде холодний атмосферний фронт. дев'ятнадцятого липня температура повітря знизиться навіть на півдні, сході та в центрі України. В Україні дев'ятнадцятого липня очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі з грозами, град в Карпатах і на території південно-східних областей. Загалом вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура у західних, північних та Вінницькій областях вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти, в Карпатах вночі від чотирнадцяти до сімнадцяти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. На решті території вночі двадцять - двадцять п'ять, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох. У Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму сильна спека плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, дев'ятнадцятого липня в Україні буде тепла, місцями навіть прохолодна погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти дев'яти, а найнижче очікується у Волинській, де коливатиметься в межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти шести градусів. У Києві дев'ятнадцятого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі шістнадцять двадцять один, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти, у Києві вночі близько двадцяти, а вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.